І всім привіт! Ви на каналі Brain Bubblegum, і сьогодні в нас відео незвичайного формату. Давно у нас на каналі не було геймплею, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. В нас буде якби незвичне відео, тому що сьогодні chat GPT дав мені декілька завдань, точніше 5 завдань, і я повинен їх виконати в Майнкрафт. Тому додивляйтесь до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал і починаємо!
І от ми вже в Майнкрафт. Ми створюємо новий світ, робимо виживання, щоб нам не заважали моби. І, напевно, зробимо актив. О боже, чити вимкну. Щоб було. Зараз ми заходимо в світ, поки ми заходимо в світ. Так, ми зайшли в світ. Ми заспавнились в якомусь лісі. І так, переходимо нам до першого завдання. Так, починаємо. Я думаю, я прочитала, нам потрібно, ну, багато дерева. Треба його добути. Заодно у нас розблокувалась новий рецепт, ми знаємо. Ми в Майнкрафт ми граємо не перший раз, не перший рік. І зробили. Так, все, здобули ми дерево перше. Так, тепер треба визначитися, з якої нам деревини буде саме дерево складати. Я думаю, треба нам трошки ось таких дошечок. І так, потім ще колодку подобути, і думаю, треба зробити верстак. Верстак нам потрібен для того, ну, ви знаєте, для того, щоб зробити сокиру. Якщо ми зробимо сокиру, ми будемо добувати швидше, так скажемо, наш. Добувати будемо швидше наш дерево. Так, зараз буде таймлапс, як я добуваю дерево, а поки. Ну, таймлапс, дивіться. Добув 42 штучки дерева і побачив вон там селище. Ми туди обов'язково повернемося, хоча ми вже туди повернемося, тому що нам потрібно все-таки ж до річки. А воно якраз стоїть біля річки. Тому ми тут спустимося зараз обережненько. Верстак я оставив так десь, тому що, ну, він нам не потрібен. Ай.
Але ідеальне місце для початку. Так, все, починаємо будівництво. Так, спочатку для цього всього нам потрібно, напевно, обтисати колоду. Думаю, от стільки буде достатньо. І все. І зробимо ще пару дощок. Ну, як пару? Не пару. 20. Думаю, достатньо. Щас. Зробимо так от. І візьмемо, будемо будувати. Так, довжину, я думаю, він десь такий от буде. Зачем я це зробив? О боже. У мене почти сокира зламалась. Що там? У мене майже сокира зламалась. Ну, це було, якби, навіть трошки, як сказати. Я це очікував. До речі, це перший мій ролик з такою веб-камерою, тому, думаю, підтримайте його лайком і підпискою. Мені буде приємно, буде більше підписників, якщо вам сподобалось. Колоду залишили. Головне зараз не померти. Дуже дуже печально. Отак от у нас буде тут трохи. Звісно. А зараз ще ідеально. Так, ну як сказати, причал готовий. Зробимо з нього тут невеличку базу таку. Ліжко поставимо. І, напевно, ще зробимо верстак. Оп, оп. І все. Вот. І у нас перше завдання готове. Ну, це як не завдання, це якби жизненно необхідно, так скажемо. Наступне в нас завдання це буде побудувати кам'яну дорогу. Забити в нас кайло.
Ми робимо ось так от. Чик. І робимо ось так от. І у нас вийшло кайло. Кайло, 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 кайло. Все. І тепер ми можемо зробимо так, тому що мене бісить, коли я дуже довго добуваю це. Тому я більше предпочитаю алмазні інструменти або незеритові. Це, звісно, всі люблять. І підземний тунель. Це, ну як сказати. Ай. Все. І в нас тепер ось такий от тут тунель, з якого вихід вон там. Все, у нас наступне завдання — це прикрасити своє житло. Я вам вже говорив, що збираю для цього матеріали, і якраз оце от наше буде житло. Знаю, виглядає смішно, але ми його зараз заапгрейдимо. Я спеціально перед цим завданням зробив це зробити дорогу, і це буде вона вести до нашого житла. Прибираємо наші всі дуже-дуже важливі речі. Не важливі. Наші важливі речі і робимо тут диванчик. Ось такий от. Далі треба зробити ще от дубова деревина в нас ще залишилася. І робимо ще ось так от. І отак. Чи мало. Во. Помаранчеве ліжко. Вот. І у нас тепер є ще отак. Робимо далі ще ось такі от махінації. Ми робимо ось тут, от ставимо це от, ставимо на нього, понятно, не ставимо на нього. Ставимо дубову деревину.
Ну і можна ще зробити двері, але в нас немає чого їх робити. Тому ми зараз швиденько збігаємо до якогось селянина і крадемо двері. О, це хто тут? Привіт. Ладно, живи, не хочу робити. О! Давайте заберемо ще отут от казанок. І сундук. І складемо сюди весь наш непотріб. Все, і тепер пішли поставимо нашу недохату. Прикрасьте своє житло. Прикрасу. А що таке? Двері є. І казан. Казан, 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 казан. Оп. І все.
Ви були на каналі Brain Bubblegum. Ми виконали 5 завдань від чату GPT. Якщо на цьому набереться відео 10 лайків, буде друга частина. Друга частина. Будуть складніші завдання, будуть автоматичні ферми, буде все, що скаже chat GPT. Я це все виконую. Хоч вбити Ендер Дракона. Все по завданню. Тільки треба ваша підтримка. Ви були на каналі Brain Bubblegum. Всім па-па-па-па!